День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Людмила Горова.
Привіт. Шо там? Як воно, Боже? Та знаю, чувак, бути цього не може. Я в тебе не вірю і опа, привіт. Ну, бачиш, такий дурнуватий світ. Його, кажуть, ти створив ніби, ні? Із глини чи ще там якоїсь дурні. Ти думав, скажи мені чесно, чувак, що все воно скотиться в лютий бардак, що око за око і брат проти брата – фігня поруч з тим, що от нам розгрібати. Ну ладно, не парся. У мене питань до тебе немає. Бо я без вагань, відколи себе пам'ятаю і доти, поки я ще тут, то твоєї роботи цуратись, ховатись, ну зовсім не звик. Як там у вас кажуть, блажен чоловік. Я, Боже, усе, що хотів, усе маю. Не прошу собі, не очікую раю. Мені, як іде, знаєш, норм все і ок. Прошу за старих, за дітей і жінок, за птицю й худобу, за псів і котів, за хлопців своїх, хто з бахмутських боїв так хочуть живими вернутись додому. Вони ж в тебе вірять крізь розпач і втому. І в мене вони мені всі як брати. А ти, ти ж дивися, їх не підведи. Наш медик не вірить, ти знаєш, а вже ж. Але й за нього прошу в тебе теж. Чувак, ти що, плачеш? Та ладно. Ну ось. У очі дивись. Я сказав, прорвемось.
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.